Ми всі прийшли і стали на порозі, щоб знов зустріти нині новий рік. Лиш затремтять в очах прощання сльози. Чим зупинити днів швидкий потік? А час спішить, і осені, і весни, за роком рік спливає, наче в снах. Стає щоразу ближче даль небесна, стає коротшим наш життєвий шлях. Нелегко нам іти вперед буває, придавлює не раз до болю хрест, і грози в морі човен наш хитають. Хто знає, скільки ще лишилось верст, щоби дійти, щоб досягнути раю, не впасти, щоб під натиском вітрів, щоб бути там, де правда пробуває, де ангельський не замовкає спів. А ще земля, кругом одна пустеля, останній час неначе б'є в набат, хитає гори найміцніші скелі, на брата йде війною рідний брат. Десь сплакане дитя шукає мами, десь мама плаче гірко за дітьми. З землею знов рівняють Божі храми. Нема любові, зруйнували мир. Безпечними такими стали люди, байдужими до ближнього біди. І багатьма Ісус Христос забутий, забуті і Його святі сліди. Вогню так мало в душах залишилось, так мало молитов є на устах. В життєвій битві дуже потомились, безпомічні, самотні без Христа. Ще місце для гріха ми віддаємо, переступам гірким нема кінця. І цвяхи до Голгофи ще несемо, а треба в каяті свої серця. На суєту і на безплідні справи ми тратимо дорогоцінний час, а треба лиш спішить воздати славу, віддати честь тому, хто любить нас. Ще скверна в нікуди веде стежина. Направмо ж кроки з вірою туди, де разом буде Господа родина, співатиме Отцю псалом святий.
А що земне, дочасне, те зітліє, загубиться, навіки пропаде, його, мов порох, вітер десь розвіє. Кінець земному скоро свій прийде. Після життя сам Бог про все розсудить, дамо ми звіт і справам, і словам. Кому тоді якою буде вічність, то вибирати це сьогодні нам. Задумано ми стали на порозі, де в рік новий відкриті двері ось. Не пізно каяття принести сльози, що потім гірко плакать не прийшлось. Не пізно брату ще вину простити, не пізно нам змінити майбуття, не пізно в душу Господа впустити, не пізно вибрати на смерть життя. Ось рік новий, рук Божих нагорода, і з трепетом, і смуток у серцях за пережите підсумки підводим і просимо одного у Творця. Наш Отче сущий, у блакиті неба візьми під крила нині усіх нас. Навчи нас жити, Господи, для Тебе, лічити мудро днів останній час. Бо що життя, зникаючи, мов пара, дозволь, Ісусе, подолати страх, щоб і Тебе, грядучого на хмарах, зустріли ми із радістю в серцях.